Село на сонячних батареях. Звичайні ліхтарі на центральній вулиці прикарпатського села Рошнів ввечері світять незвичним світлом – сонячним. Два роки тому село виграло проект по енергозбереженню від Європейського Союзу. Тоді до електроопор і прикріпили сонячні батареї.
Світильник. Він складається з фотоелектричного елемента сонячної батареї. Сам є акумулятор в тому ящику, в тому ящику знаходиться контролер і таймер.
За світловий день вони накопичують сонячну енергію. Похмура погода, сніг чи холод не завада. Увечері та аж до пізньої ночі батареї віддають енергію, тобто світять. Хата пані Надії на центральній вулиці, якраз поміж двох ліхтарів. Різниці з традиційним електричним освітленням, переконує жінка, немає.
І воно так гарно висвічується і дорогу, і навіть на подвір'ї, і навіть в хату в вікно світиться. Не раз там в мене по сходах сходити з гори, і мені вже так добре, вже не включаю електрику.
Понад двісті тисяч гривень саме стільки коштує оснащення однієї сільської вулиці сонячними батареями. Проект хоч і дорогий, проте окупиться вже за кілька років, переконує сільський голова.
У цьому році, враховуючи ті ціни, які є, то ми в рік будемо економити до тридцяти тисяч гривень.
Наразі в Рошневі встановлено двадцять сім ліхтарів, усі на центральній вулиці. Інші сільські провулки досі не освітлені.
Але люди обурені, бо кажуть, у центрі села там є світло, а ми тут живемо по вуличках, а тут світла немає ніякого. Коло церкви нам там обов'язково. Люди Пасху світять, навіть темно вночі, чи на Різдво правиться, там все, коло церкви нема світла.
Сусідні з Рошневом села теж планують перейти на альтернативну енергію, поки в сонячних батареях бачать лише один недолік – їх треба раз на рік протирати від пилу.
Сонячні батареї ми будемо встановлювати на даху адміністративного будинку. На сонці буде сонячні батареї виробляти сонячну енергію в електричну енергію. І буде подавати просто в сітку, загальну сітку електромереж.
Сонячні батареї на Прикарпатті стають дедалі популярнішими. Нині в області енергію небесного світила освоює з десяток сіл. Науковці переконані, за ними майбутнє, тільки б держава цьому сприяла.
Якщо б не було зеленого тарифу, було абсолютно невигідно. Термін окупності був більше тридцяти років, який я розрахував. Коли ввели підтримуючий нормальний зелений тариф, термін окупності менше п'яти років. Звичайно, що проект, який окуповується за п'ять років, він є вигідний.
Мешканці Рошнева наразі взялися писати новий проект, аби вже до кінця року встановити дармове сонячне освітлення у цілому селі.